Що таке GR? Навіщо він потрібен вам як активістам або головам громадських організацій? Загалом, одним-двома словами, скажіть, будь ласка, чи хтось коли-небудь чув сам термін GR, Government Relations, тому що він дуже усталений в політології закордонній. Супер. Добре, що чули. Якщо не чули, не страшно, якраз сьогодні будемо про це говорити. Перед тим, як ми перейдемо до основного матеріалу, одразу скажу, що ця лекція панацеєю не є. Вона не має на меті розповісти вам найбільші деталі GR, і воно точно не замінить досвід, який ви набуваєте на практиці. Але те, що я вам можу пообіцяти точно, це практичні інструменти, поради і реальні кейси, щоб ви побачили, як насправді ця сфера працює, і я сподіваюся, що ви зможете щось корисне для себе звідси взяти. Отже, є три елементи, які я би умовно виділив з точки зору важливості GR. Перший – це проєктна підтримка, другий – це зв'язки, і третій – це соціальний капітал. Ну, говорячи про проєктну підтримку, ви ніколи не знаєте, чи знадобляться вам контакти в українському уряді, в посольствах чи в уряді іноземних держав, якщо ви робите якусь ініціативу. Можливо, це не настільки дотично до якихось дуже локальних штук, але чим більший масштаб має ваш проєкт, чим більше речей охоплює ваша ініціатива, то більше шансів, що вам доведеться контактувати з представниками уряду вашої країни або з урядом України чи українськими посольствами за кордоном. Власне, цього уникнути дуже важко, і рано чи пізно в своїй діяльності кожен громадський активіст зіштовхується з потребою писати лист на якийсь урядовий орган або йти в міську раду, намагатися домовлятися за приміщення для проведення якогось заходу. Думаю, що багатьом це відгукнеться. Другий елемент щодо зв'язків, він, в принципі, тісно переплітається з проєктною підтримкою, але одна з таких прекрасних речей у відносинах з урядом в тому, що за умов хорошої співпраці це є взаємна вигода. Тобто допомагаєте не лише ви комусь, а й можуть допомогти вам. Або ж, наприклад, ви як активіст, маючи у своєму багажі величезний досвід і контакти з громадським сектором, станете в нагоді українській державі, якщо вона захоче реалізувати якийсь проєкт за кордоном. Ми поговоримо про ці кейси трошки детальніше, але зараз для загального розуміння вам, для чого взагалі GR потрібен. Ну і третій, фінальний найголовніший елемент – це соціальний капітал. Коли ваша організація або ви як активіст можете продемонструвати портфоліо проєктів і ініціатив, до яких були дотичні державні органи, неважливо, чи це Україна, чи це інші держави, це одразу підвищує важливість і взагалі таку собі суспільну картинку вашого проєкту. Тобто, що більше ви демонструєте свою фаховість, що більше ви демонструєте свою здатність працювати з дуже різними акторами, чи це будуть урядові чи неурядові, то більше, відповідно, престижу ви і ваша організація, як і окремі ініціативи, над якими ви працюєте, здобувають.